Через аншлаг на благодійний вечір пам'яті відомого житомирського поета барда Володимира Шинкарука не змогли потрапити сотні його шанувальників. З цього приводу сьогодні в нашій студії його іменита донька, співачка, заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Іриночко, вітаю вас! У вас є зараз можливість звернутися до глядачів зі своїм кличем.
Доброго ранку. Я хочу привітати усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Усім подякувати прихильникам за те, що вони прийшли на вечір пам'яті попрощатися з татом, згадати його. І хочу одразу вибачитися перед тими, хто не потрапив до зали, тому що, ну, чесно кажучи, ніхто, напевно, не очікував такого е, величезного ажіотажу. Е, зал, який вміщає е, дев'ятсот сорок дев'ять місць, де є посадочних. Е, ми запустили ще більше двохсот людей без запрошень. І просто більшу кількість зала, ну, просто фізично не могла вмістити, тому що люди і стояли, і сиділи на сходах, і були доставлені стільчики, вони сиділи в, в ложах і так далі. І, ви знаєте, тато настільки любив свого глядача, мені дуже боляче думати, що взагалі пам'ять про нього може е, викликати якийсь спогад про якесь людське незадоволення. Тому я прошу вибачення усіх, хто не попав до концертної зали на вечір пам'яті. Ми обіцяємо, що на його день народження, на дев'ятнадцяте серпня, ми будемо робити е, концерти, е, той фестиваль, який він уже започаткував, це Яблуневий Спас. Я думаю, що ми будемо робити не один концерт, а кілька для того, щоб усі прихильники, усі, хто хоче доторкнутися до його творчості, до його душі, могли потрапити до залу. Спасибі, вибачте, дуже важко говорити.
Іриночко, дякуємо вам, тримайтеся. Ми з вами, з вами уся Житомирщина і вся Україна.
І хотіла б завершити цю розмову словами тата в підтримку наших хлопців в АТО і нас всіх. Долі кулями роздерті, біль, що в серці не затих. І сьогодні наші мертві неспокійні за живих. Я думаю, що він навіть там за нас переживає і хвилюється, і просить у Бога допомоги.